Вітаю! Сьогодні ми хочемо показати, яке буває танцювальне взуття. Для кожного виду танцю існує свій різновид взуття. Туфлі, чобітки, чоботи ми можемо побачити під час виконання народного танцю. У балеті використовують пуанти. В латиноамериканських бальних танцях використовують босоніжки на підборах. Стандартну програму танцюють у туфлях-човниках. Для брейк-дансу обирають кросівки. Для того, щоб відбивати чечітку або танцювати степ, необхідне спеціальне взуття, підбите металевими пластинами. Тепер ви знаєте про танцювальне взуття трошки більше. До нової зустрічі!